Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі 3 дні з 3 по 5 жовтня. П'ятниця, 3 жовтня. У західних областях небо зранку вкриють сірі хмари, але час від часу буде прояснюватися, ніби срібні стежки серед сивої вуалі. Опадів цього дня тут не очікується. Більшість регіонів Західної України матимуть перерву від дощів. Денна температура повітря коливатиметься в межах плюс 8, плюс 12 градусів. Вітер буде слабкий, північно-західний, близько 3-5 метрів за секунду. Ніби легке дихання осіннього ранку. Надвечір атмосфера зберігатиме прохолоду, нічна температура знижуватиметься до близько мінус 2, плюс 2 градусів. У найхолодніших місцях до мінус 4 градусів. На півночі України день розпочнеться із мінливої хмарності. Сонце проглядатиме крізь світло-сірі хмари. Дощів не очікується. Температура вдень коливатиметься в межах близько плюс 10, плюс 13 градусів. Північно-західний вітер дме з невеликою силою 3-5 метрів за секунду, приносячи прохолоду. Вночі температура повітря опуститься до плюс 2, плюс 5 градусів, а подекуди на Житомирщині можуть бути заморозки в низинах до мінус 2 градусів. У центрі країни від Поділля до Полтавщини небо буде затягнуте хмарами з рідкими проясненнями. Опадів цього дня тут не передбачається. Синоптики прогнозують суху бездощову погоду. Денна температура повітря підніметься до плюс 13, плюс 16 градусів. На півночі центрального регіону дещо прохолодніше – до плюс 12 градусів. Вітер очікується північно-західний швидкістю 4-6 метрів за секунду. Вночі буде свіжо, навіть прохолодно – від плюс 3 до плюс 6 градусів. Та в низинах на луках на поверхні ґрунту можлива легка інійована кірка впродовж ранку, так як заморозки у нічні години не виключені. На сході від Харківщини до Донеччини хмарність буде незначною, іноді проглядатиме небо. Опадів цього дня не прогнозується, переважно сухий день. Вдень температура повітря прогріється до плюс 16, плюс 18 градусів. Помітно тепліше, ніж на заході та півночі. Вітер очікується змінних напрямків, слабкий – 3-5 метрів за секунду. Уночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс 5, плюс 8 градусів.
На півдні Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим тут пануватиме найм'якіша погода цього дня. Небо протягом дня буде мінливим, та все ж сонце частково проглядатиме. Опадів в п'ятницю не прогнозується, і температура повітря істотно тепліша. Вдень очікується плюс 16, плюс 19 градусів. Найвищі показники будуть біля Чорного моря та Запорізького степу. Вітер цього дня на півдні очікується південно-західний 4-7 метрів за секунду, приносячи вологе повітря з моря. Нічна температура не опуститься нижче плюс 6, плюс 8 градусів, тому морське узбережжя залишиться теплим навіть після заходу сонця. Субота, 4 жовтня. В суботу західні області зустрінуть день з проливними дощами. Небо суцільно затягнуте густими сірими хмарами, з яких протягом усього дня часом прориваються краплі осіннього холодного дощу. За прогнозом, нова хвиля дощів охопить усі західні райони. Температура повітря вдень підніметься до невисоких значень – плюс 11, плюс 14 градусів, що десь на тому ж рівні, що й в п'ятницю. Однак із-за дощу та вологи буде відчутно холодніше за п'ятницю. Вітер західний з невеликими поривами 5-7 метрів за секунду. Підсилюватиме відчуття вологої осені. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс 4, плюс 6 градусів. Північні області цього дня також будуть під дощовим екраном. Дрібні, але затяжні дощі очікуються протягом дня в усіх без виключення областях півночі нашої країни. Хмари нічим не поступатимуться, небо сіре без прояснень, пануватиме справжня похмура осінь. Денна температура складе близько плюс 12, плюс 14 градусів. Вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду. Місцями посилюватиметься до помірного, розганяючи мокрі потоки хмар. Вночі температура повітря опуститься до плюс 6, плюс 8 градусів. Іноді у вигині річок і низинах озер стелитиметься туман, відчуваючи вологу повітря. У центральній частині нашої країни також прогнозується дощова осіння погода. У першій половині дня очікуються невеликі опади та по обіді поступово припиняться. Температурний фон вдень складе близько плюс 13, плюс 16 градусів. Вітер очікується південно-західний зі швидкістю 4-7 метрів за секунду, який принесе прохолодні повітряні маси. Вночі температура повітря опуститься до близько плюс 7, плюс 9 градусів.
На сході України, Харківщина, Донеччина, Луганщина очікується хмарне небо з дощем. Впродовж дня місцями пройдуть невеликі дощі, особливо вночі та рано вранці. Денна температура повітря очікується на рівні від плюс 18 до плюс 20 градусів. Найтепліше на південному сході до плюс 21. Вітер цього дня на сході південно-західний швидкістю 5-8 метрів за секунду. Нічні показники термометрів будуть майже комфортні та покажуть від плюс 10 до плюс 12 градусів. На півдні нашої країни Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим в суботу, за прогнозом, також очікуються опади дощу. В Одеському регіону знову очікуються інтенсивні опади та навіть грози. Температура повітря вдень досягне показників від плюс 15 до плюс 20 градусів, найвища на Херсонщині та в Криму. Вітер у південних областях очікується південно-західний швидкістю 5-7 метрів за секунду. Вночі температура повітря очікується на рівні плюс 8, плюс 11 градусів. Неділя, 5 жовтня. У західних областях неділю відкриє хмарна завіса. Вітер очікується південно-західний зі швидкістю 4-6 метрів за секунду, який розганятиме скупчення сірих хмар. Опади можливі в усіх без виключення областях Західної України, хоча їх інтенсивність буде низькою, тобто очікуються невеликі опади дощу. Денна температура повітря залишається свіжою, близько плюс 11, плюс 13 градусів. Темний ранок плавно перетікатиме у похмуру середину дня. Ввечері опади припиняться. Вночі температура повітря опуститься до рівня плюс 5, плюс 7 градусів. Також можлива ранкова імла над полями. На півночі країни цей день також пройде хмарно з невеликими періодичними дощами, так би мовити, мороситиме по-осінньому. Вдень температурний максимум очікується на рівні плюс 11, плюс 14 градусів. Холодний південно-західний вітер зі швидкістю 4-6 метрів за секунду приноситиме вологість із заходу. Надвечір хмари дещо рідшитимуть, але опади можуть повернутися ближче до ночі. Температура повітря вночі опуститься до близько плюс 6, плюс 8 градусів. У центрі України вранці ще йтимуть невеликі дощі, але до середини дня опади поступово припиняться. Хмари поступово розійдуться, ближче до вечора очікується навіть короткочасне прояснення.
Денна температура повітря в неділю очікується на рівні плюс 12, плюс 15 градусів. Західний вітер слабкий 3-5 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть близько плюс 6, плюс 9 градусів. На сході Харків, Донецьк, Луганськ неділя залишатиметься доволі теплою. Переважно хмарно, помірні дощі можливі лише місцями, переважно вранці і то дрібні, ледь помітні. Денна температура повітря протягом дня підніметься до плюс 15, плюс 18 градусів. Північно-західний вітер зі швидкістю 5-7 метрів за секунду. Вночі температура очікується дуже комфортною – близько плюс 11, плюс 13 градусів. Південні регіони в цей день матимуть майже ясне небо. Опади малоймовірні, але все ж не виключені. Денна температура найвища серед усіх регіонів – близько плюс 16, плюс 19 градусів. Вітер очікується в південних областях південно-західний 4-6 метрів за секунду. Вночі температура повітря буде комфортною та коливатиметься від плюс 9 до плюс 12 градусів. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!